Привіт. Сьогодні я буду знімати відео. <clears throat> Нички. Нички, нички, нички. Ну, типа, скажу всякі там. Як вам сказати? Скажу всякі тактики, типа, куди можна запригувати і так далі. З другом можна. Ну, типа, именно з другом або з тімейтом, або так далі. Зараз тільки мене зайде. <clears throat> О, во, во. Так. Спецназ. Все. Все спецназ. Йдемо до його. Так, перше. А, ні, перша ничка зараз поки що не буду показувати. Хоча ні, можна показати, дай. Так, треба підійти до мене. Так, ідемо. Ідем, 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 ідем. Я вже тут, я тут вже тут, он. Так. Все. Зараз прийду. Он. Так, перша ничка в нас буде біля будки. Ось його будки. Вон я. <laughs> Так, треба стати мені сюди. Зараз. Опа. Ось сюди. Ой. О, бачите, перша ничка. Ми зараз, кстати, питатися якось пригнути. Блін. Ще раз. Ну, коротше, тут он. Присідайте, такого буваєте. Так. Тепер. Першу ничку я вже показав. Ну, типа, як це? Це не ничка, а просто подсад буде. А тут у нас перший подсад ще не був. Тепер йдемо до іншого подсаду. А именно, отут вон, он тут. А, кстати, забув попередити. Вас можуть або щуля, або щуля забити. Типу, вбити вас легко, так що це погано буде ничка. Так, іду. Зараз Дід Мороз буде виходити. Оп! Здоров! Амігос. Так, во, встав. І о, бачите? Мене може на тімейту сидіти, але ні, він, скоріше тімейт вже піде кудись там. І то он сидиш такий, бачу, па-па-па-па, але лучше б тако просто грати. І вас буде просто зараз, і зараз підійду. Буду йти, зараз піду туди. Ну, тут вон десь. От тако от, ні, десь тако треба. Ну, тут вон на контру буде. У нас легко тут вон собі тако. Бачите, і вам видно його голова. І це імбова ничка. Ну, типа подсадка, точніше моє.
І вас можуть таки забити стюля, ну, типа, стюля, стюля або стюль. Це хороша ничка. Але це можна використовувати його на початку раунду. Так, ми вже почти цього, треба мені заплантити бомбу. Так, зараз покажу быстро. Так. Слідуюча ничка. От тут он. Зараз перейду сюди. Опа. О, <laughs> я, блін, блін, перестрибнув. А тут он. О, тут он. Все. Тут он треба, але треба підсунутись. Але це! Якщо за церу і вам треба ставити бомбу. Он тут он сидите, то виходить ра-та-та-та-та-та-та, але шанс він вас б'є 1 мільйон. Все, бо нам это фіаско. Нет! Ай! Блин, сдох. Так. Следующая ничка зараз не покажу де. Я візьму калаша, щоб вам було видно. Ну, типа, куди треба, як можна стріляти і так далі. Так, слідуюча ничка, ничка, ничка. Вона, якщо то робочий, <laughs> так що не думайте. Так, слідуюча ничка. Тут, конечно, мало ничок, але нормальні, так. Ось сюди во. Ось сюди легко запригнути. Ну, типу, в принципі, труда ніяко не заставляє туди запригнути. Конечно, можна потратити пару попыток і так, і все. Так, он, ви берете. Ай. Коротше, ви берете. Зараз покажу детальніше. Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. О! Ей! Зараз. <clears throat> Слідуюча ничка. Тут он. Зараз прийду. Ешкері. Вот тут он. Все. На, вот тут он. Конечно, жаль, що не можна сюди якось пригнути на ті кущі. Але тут он теж нормально. Тут он, сюди он. І навіть з сюди можна дивитися. І стюля. Типа ничка імба. Але вона що. Але вас сюльо може. Ну, типа, вас може всіх законтрити. Легко. Так. Так, не треба зараз поставити бомбу. Ничок буде багато, якщо то. Так. Слідуюча ничка. Боже. Які нички? Нички будуть потім. <laughs> Он тут вон треба нам сюди прийти. Але це почти всі знають, але це для новачків хай буде. І для хто грає. Так, ви тут вон стоїте.
І все, вам відкривається путь сюди. Але вас все може закрити ось он. Так що треба буде, щоб ваш тімейт туди дивився. От сюди. Бачиш, он туди щоб дивився. А ви туди. Блін. Іди. Тікай! Ух, ё-моё. Так. А, я вже знаю, де яка буде слідуща ничка. Якщо я можу нички з голови придумати, і вони будуть робочі. Повністю, типа. Так, зараз я прийду, бо це треба в КТ-базі. Ну, типа, це якщо ви граєте за КТшників. Он долетить. Почти. Да? Да. Коротше, слідуща ничка, отут он. Так, я зараз тако. Хай з цього он. Ви можете бачити, як я пригаю, бачите? Якщо то видно. З вам видно ця. Зараз покажу, типа, именно. З видно оте і оте. Ну, чуть-чуть видно. Чуть-чуть. Ви зможете такі з осілього там бити когось. Осілього або пригнути і так. Якщо професіонал і вмієте як жаба пригати, то це вам подойде. Так, слідуща ничка тут он. Але я сумніваюсь, бо тут може вже додали хітбокс. О, блін. Бо колись там можна було пригати. Треба якось підпригати. Так. Сільон. Треба зараз. А, коротше, якщо ви зможете, то ви зможете якось сюди запригнути. Але я може там вже добавив хітбокса. Зараз. Зараз. Підкину. Да, добавив, там вже не можна, але колись можна було. Так, треба бомбу опять покласти. <laughs> Бомбу все накладу. Треба було мені кастомку створювати, але тут все одно багато буде. Так. Іди быстріше, быстро, быстро, быстро. Не то просто спайду. Так, а, слідча ничка, але це вам треба буде троє, якщо то. От сюди о. Ви сюди о стаєте. Зараз. Он. Ви сюди вон стаєте. І все. Але якщо вас буде троє, вам можна буде зробити гіпер цього. Так, треба отойти, бо обично можна отойти. І вон, сюди вон. Бачите? Та-та-та-та. Але мінус вас сюди може бути. А, не вспів. Ладно.
А вам хочу. Кстати, може зробити потім другу частину, але вже це буде з ничками, типу, де можна ховатися буде, або де крисити можна буде. Так. Я не знаю, чи тут он, але по-моєму, але я не знаю, чи можна сюди. Я не пам'ятаю. Вроді як ні, зараз перевірю, бо колись якось робили вже. Так. Ми беремо, он, дров, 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 підсуньтесь, пожалуйста. Он сюди. Але мені кажеться, що він робочий буде. Ой! Да, це якийсь вже бредятина буде. <laughs> Ну, тут можна кинути, тут війська. Угу. Тоді. Типа вам. Я не знаю, може питалися таке. А може бути, що вони типа. Що це отдельний хітбокс? Жди. Ні, вона насквозь пролітає, да. Да, вона насквозь пролітає. Так, ладно. Це може вже. Жіночки. О, попробуй! Кантон, блядь. Ой, мальчикнувся случайно. Не матюкайтеся ніколи. Ага, ну, все равно. Так. Це з двох пальців якусь грав. Але це ви можете знаєте, бо ви дивилися мене колись. Так. Це вже буде, може, остання ничка, бо ви можете подивитися там ютуберів всяких там і так далі. Так, все, я тут став, тепер йдемо до цього. До мене другого. Може ще є, я може знайду і потім ще одну зроблю частину. О, да, хітбокс отдельний. О, тут воночка. Ви берете, але тут треба буде троєро. Ну, типа, робити троє і тако. Можна буде стріляти. А якщо ви знаєте якого, отако, і ви далі можете запригнути отако, на цього, типа на спину його, і потім, типа, на цього. І вам буде відкрити оцей і оцей. Це вже буде фіаско. Так, оцього ви знаєте підсадку. Тупо, он, зараз прийду. От тут вам стаєте. І вон, тут ви можете присісти і тако. Ра-та-та-та-та-та-та, але тут вже почти його знають вже дофіга, дофігіше людей його знають, типу, це так що. Це, в принципі, не удивительно. Так. Я не знаю, але може вона робоча буде. Ні, ні, мені кажется, що ні. Скоріше всього, ні. Да. Да.
Так, от тут он. Да. Ну, тут це тройной подсад мінімум буде. Це буде тройной подсад. Так що все. А, як казати цього, як буде, бачите? То треба буде тройной подсад робити. Ну або тако, щоб стріляти когось і все. Ладно. Все. Будемо вже прощатися, бо я вже більш хз, де є, які нички ще. Може, коли будуть, то я скажу вам. Може, ще якісь будуть. Бо я більш не знаю, які тут далі підсадок. Ну тут он можна. Наприклад. Наприклад, тут он можна. Зараз я прийду. Не. Але, кстати, це нормально буде ничка. Да? Да, ось такий стільово можу побачити, але не стюля. Я не забувся показати, як це будуть бачити. Так. Зараз покажу вам. Минута. І це все. Це будемо закінчувати. Так, встаємо. Все, я встав. Опа. І все. <laughs> Да, це бадичка! І стільон мона. І стільо даже мона, і стюля. Але в мінус вас може стільво вбити. Ну, типа, вас закончити може першими. Але це імба місце, йо-моє, як я не знав. Я сам не знав. Так, і все. Да. Ладно. Давай. Так, щоб мене було видно. Йоу. Давайте, все. Будемо прощатися. Так що щасливо, щасливо вам щастя, здоров'я вам і пока.